Тут диви, яка тема виходить. Що ідея додаткової просто крила, вона непогана сама по собі. Тобто ідея крил. От, вона непогана. Просто що в нас виходить, в них динаміка доволі повільна. Диви, це прям типа сталі крила з жопи ростуть, скажімо так. От. А нам би додати до цього діла, скажімо так, народження метелика. Тобто це повинна бути якась поза, яка оце типа розкривається. Це непогано. От, ручку, звісно, я б вниз би, я б теж типа якось використав би цю рученьку. Знаєш? Вона така: "Боже, всесвіт". Знаєш, така: "Ахуєть". Ну, от, ну, типа, народжується. Отак вона просто так, типа: "Хто здесь?" Знаєш, вона злякана трошечки. Знаєш, ну, типа, вона прям на нас дивиться. Тобто, оце непогано, що в неї відбувається. Ножичка на носочки, я сподіваюся. Да? От, але та стоїть рівно, це в неї, типу, різні ноги. Ну, типу, просто мається на увазі, що це можна було б теж ефективно використати, що там нозі на носочках, да? І вона така прям бабочка з серії танцівниця. О, просто щоб, типа, показати. Ну, в принципі, можна на одну ногу це її поставити, да, на одну. От, а друга нагінь там буде, типа, трошечки там десь, типа, п'яточка, і так, типа, трошечки в другу сторону, знаєш, вона така, типа, прям розвертається. Вот, хоча <laughs> поза не дуже, знаєш, ну, типа, оце в різні сторони. Вот. Але, типа, на носочках, то це, типа, на нас, да, то трошечки від нас. От, щоб там, ну, типа, тільки носочок, що воно, типа, видно, щоб, типа, нам п'яточки треба, трошечки п'яточки. Тоді це буде, типа, прикольно.